Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Лією заїхали в ALDI після школи велосипедами, тому ось такий зробила міні-закуп. Так, лисичку.
Угу.
А переважно хотіла я подивитися щось з м'ясних продуктів і яблука. Сьогодні останній день був там зі знижкою. Вирішила взяти також хліб, ну і що ще захопила з собою, зараз розповідаю, показую. Отже, зі знижкою акційна пропозиція, ось така величезна упаковка, як завжди, наш формат ікс ікс ель, пілон, тобто ніжки курячі, два кілограми за ціною шість дев'яносто дев'ять, тобто три п'ятдесят коштує кілограм. Вже сьогодні хочу замаринувати, не знаю, чи буду готувати, запікати сьогодні, чи вже завтра, подивимось, ще точно не визначилася. Далі, ось такий хліб, велика упаковка, тут вісімсот двадцять грамів, двадцять скибочок хліба з висівками, євро сімдесят п'ять коштує така ціна на хліб, тостовий, ще й корисний, бо з цільної, з цільнозернового борошна такого. Далі Драгіба Софт, це ось такі, таке драже, цукерочки. Ну, Лія, я їй запропонувала кілька варіантів, і вона обрала саме таке.
Угу.
Так, Лія? Які ще були варіанти?
Угу. Ну, Кока-кола, крокодили і інші, я не пам'ятаю.
<laughs> Акули ще були, так?
Я сказала акула.
Крокодили, ти казав. Добре. Значить, ціна за ось такі цукерочки євро тридцять дев'ять. Харібо, тут їх тридцять грамів. Розділять, розділять на п'ять дітей і всім буде потрошку сьогодні з такого солодкого.
Я розділю.
Печиво. Ось таке з корицею. Бісквіти написано. Ну,
Шоколад. А, карамельний.
<laughs> карамель. Так, з вершковим маслом ми часто купуємо такі, ну, сухе пісочне печивко. Завжди щось таке солодке теж в нас є. І ціна гарна, євро сорок п'ять. Тут його пів кіло за євро сорок п'ять. Далі яблука півтора кілограми, ціна євро сімдесят дев'ять, тобто виходить євро двадцять за один кілограм. Брали вже до цього, ну і зараз набрали ще, бо нічого такого немає. Діти шукають, чекають яблук. На сьогоднішній вечір цих трьох кілограмів, сподіваюсь, вистачить.
Угу. І два пакетика.
Так, далі моцарела чотириста грамів.
Моцарелла.
Так, це не кульками моцарелла, це більше для приготування їжі, для піци.
Я, люб... я обожнюю. Піца?
Угу.
Місто піцу буде?
А, <laughs> можливо. Була гарна ціна два сорок дев'ять за чотириста грамів. Ну, теж така ось пропозиція, як і курячі ніжки. Тому я ще взяла ось таку салямі. Недорого вона коштує. Завжди беру, коли піцу готую. Тонесенькі тут шматочки.
Місто тоді буде піца.
<laughs> Можливо, кажу. А можливо, на бутерброди все піде. Але двадцять скибочок, тут двісті грамів і ціна євро нуль дев'ять. Взяла один кілограм борошна, взагалі ж велосипедами їхали, з рюкзаками особливо не набереш.
В моєму рюкзаку був.
Так, але як вдома в нас, мабуть, грам сто, якщо залишилось борошна, то добре. Вчора готували ми, що там? Так, вчора вареники готувала, тому використала те, що й було. Взяла на всякий випадок, може, хоч там на млинці вистачить євро, е, коштує шістдесят п'ять центів. Може, днями ще заїду, буду автівкою, то візьму зразу більше.
Точно буде піца.
Далі морсу. Це в нас ананаси шматочками. Я звернула увагу на те, що воно в сік ананасовий використаний, бо
Я люблю ананасовий сік.
так,
Тоді я все випиваю, коли ти взяла.
так, бо в ALDI зазвичай там на, в інших поличках стоїть в сиропі. Такі шматочки ананасу в сиропі вони, ну, менш смачні. Ну і просто так краще. І ще й гарна пропозиція. Тут євро двадцять дев'ять, коштує п'ятсот шістдесят грамів. Ну, триста сорок грамів безпосередньо цих шматочків ананасів. Ну, ми, я і їжу готую, і фруктовий салат ми їли, так, п'ятницю, здається, використали наш запас.
Так. Або
Так що буде тепер теж. І останній день пропозиції з огірками. Тут вони поштучно продаються, і ось це коштує євро дев'ятнадцять. Для порівняння в нетто зараз огірки коштують євро сімдесят дев'ять.
огірок.
Ось аж така ціна.
Колись я люби... Колись я любила огірочки.
<laughs> Ну, цей такий величезний, ну, нам на салат вже сьогодні його використаємо.
Угу.
Це, власне, і все. Ось такий закуп.
Ой, ще пантик він любить. Ну, е, угу.
Огірки, пандик, це з мультика про Габі.
Так. І ще він каже, що вони смішні, як він.
Добре.
Ще раз так.
Все, ми все показали, розповіли вам. Дякуємо за перегляд. Сьогодні таке ось коро-, маленький закуп і коротеньке відео, так, Лі? Ставте,
Подобайки!
ставте вподобайки і побачимося в наступних відео. Бувайте!
Бувайте! Е, я не знаю, як робити.
Бувайте! Отак я роблю зазвичай. Бувайте!